Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися простим рецептом картопляних зразів з сиром. Натираємо сир на морквяній терці. Також попередньо потрібно відварити та охолодити картоплю, її мнемо з додаванням трошки солі та чорного меленого перцю. Або можете використати, наприклад, картопляне пюре, якщо у вас залишилося, вже лежить два дні, три, ідеально також підійде для цього рецепту. У начинку ми нарізаємо пучок невеликій зелені, може бути кріп, петрушка, зелена цибуля. Додаємо небагато солі, чорного меленого перцю, перемішуємо і відставляємо. Перемішати можете добре руками. У картоплю додаємо яйця, борошно і також додаємо солі. Руками усе добре перемішуємо до однорідності. І тепер приступаємо до формування зразів. Поверхню зовсім трішки присипаємо борошном, набираємо картопляну масу, трошки розминаємо та всередину викладаємо сирну начинку. Добре щіплюємо усі края, так щоб не було ніяких зазорів, тому що при смаженні сир може витікати, нам цього не потрібно. Формувати зрази можете як і мокрими руками, змочивши їх у воді, або у борошні. І відразу йдемо смажити на нижче середньому вогні з додаванням невеликої кількості олії. Смажимо з двох сторін до красивого рум'яного кольору, кришкою накривати не потрібно. Також не рекомендую наперед їх заготовлювати, хіба що ви плануєте їх заморозити, якщо ж ні, тоді ось так наробили першу партію, посмажили, після того знову зробили, знову посмажили.
Смажені готові зрази можете викласти на паперовий рушничок попередньо, щоб забрати максимально весь зайвий жир. І подавати їх до столу потрібно зі сметанкою, змішаною, наприклад, зі свіжим кропом нарізаним. Це дуже-дуже смачно. Ось такий простий рецепт, сподіваюся, вам сподобається, а вам бажаю смачного, сонячного настрою. І також запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!